Всім привіт! Це наступне відео про переробку блока живлення в зарядний пристрій. В першій частині я видалив деякі компоненти блока живлення, що не знадобляться надалі. В другій частині будемо переробляти блок іще інтенсивніше. І задача зараз підвищити вихідну напругу до двадцяти восьми вольт для того, щоб її вистачило для зарядки моєї батареї. Я тимчасово випаяв силовий трансформатор та тепловідвід з вихідними транзисторами. Тож давайте трошки детальніше розберемось, як саме працює імпульсний блок живлення. Імпульсний блок живлення називається тому, що на понижуючий трансформатор подаються імпульси високої частоти. Збільшення частоти дозволяє зменшити розміри трансформатора у багато разів. Порівняйте ось цього залізного монстра, що важить декілька кілограм і має номінальну потужність усього сто вісімдесят ват з імпульсним блоком на півтора кіловати. Завдяки трансформатору маємо гальванічну розв'язку, тобто уся частина, що працює з мережевою напругою двісті двадцять вольт, ізольована та не містить прямого електричного контакту з низьковольтною частиною. Це дуже важливо для безпеки. Зі вторинної обмотки трансформатора знімається знижена напруга, проте вона лишається імпульсною, тому її необхідно випрямити та згладити. У дешевших блоках малої та середньої потужності для випрямлення використовується подвійна вторинна обмотка та два діоди Шоттки для позитивної та негативної полярності імпульсу. Ці діоди можуть бути як двома окремими дискретними діодами, так і збіркою двох діодів в одному корпусі. Діоди Шоттки забезпечують менше падіння напруги порівняно з звичайними діодами, та все ж таки втрати на них доволі суттєві. На блоках живлення великої потужності не використовуються звичайні випрямні мости, тому що вони спричиняють велике падіння напруги. Наприклад, в цьому блоці живлення на шістсот ват вже встановлений синхронний випрямляч. Тобто після трансформатора стоять транзистори замість діодів. Регулювання напруги відбувається шляхом зміни скважності імпульсів, тобто відношення довжини самого імпульсу до паузи між його сусідами. Як блок живлення знає, яку саме довжину імпульсу видати? Для цього слугує схема зворотного зв'язку. Вона слідкує за вихідними параметрами та якщо вони відхиляються від потрібних, посилає коригуючий сигнал назад до перетворювача, і той змінює скважність імпульсів.
Тут зворотній зв'язок слідкує лише за напругою, щоб вона була рівна дванадцяти вольтам. Я просто дослідив усі шляхи, куди йде дванадцять вольт. Після переробки туди піде двадцять вісім вольт, тому їх треба підготувати до цього. З виходу дванадцять вольт виходять дві доріжки. Перша відповідає за живлення драйверу синхронного випрямляча. Друга доріжка надходить на схему, що керує оптопарою. Оптопара, як і трансформатор, забезпечує гальванічну розв'язку. Тут використано типове рішення з мікросхемою T L чотириста тридцять один. Ось її ноги. А ось і сама мікросхема. Вихідна напруга визначається резисторним дільником R сто дев'ятнадцять, R сто двадцять один. Їхні значення підібрані так, щоби забезпечувати дванадцять вольт на виході. При зміні напруги це співвідношення потрібно змінити. Для зарядного пристрою потрібно слідкувати і за напругою, і за струмом. Таким чином, вихідна напруга може знижуватись для того, щоб тримати струм зарядки у визначених межах. Подібна схема використовується в D C D C перетворювачах, один з яких я переробляв в минулих відео. Шляхом налаштування зворотнього зв'язку можна дещо підвищити напругу. В одному з A T X блоків живлення мені вдалося підняти дванадцятивольтову лінію до вісімнадцяти вольт з невеликими втратами максимальної потужності. Проте для підвищення напруги в два рази потрібна переробка трансформатору. Я випаяв трансформатор та перевірив його обмотки. Первинна обмотка має всього два контакти. Також він має дві однакових вторинні обмотки на дванадцять вольт, що з'єднані паралельно. Я з'єднаю ці дві обмотки послідовно. При аналогічному режиму роботи матимемо в два рази більшу вихідну напругу та в два рази менший струм. Для цього потрібно перерізати доріжки з паралельним з'єднанням на платі. Важливо зберігати правильну полярність. Потрібно перерізати доріжки з вихідних обмоток та з'єднати кінець однієї обмотки з початком іншої за допомогою перемички.
Перевіряю, чи правильно працює вторинна обмотка. На первинну обмотку подаю сигнал частотою десять кілогерц та виміряю, що на вторинних обмотках. Перша половина нуль цілих п'ятдесят шість сотих вольта, друга половина також нуль цілих п'ятдесят шість сотих вольта. На виході напруга має складатись та бути в два рази більшою. Все вірно. Тепер настав час для модифікації ланцюгів керування та зворотного зв'язку. Для зворотнього зв'язку потрібно збільшити опір верхнього резистора дільника, що подає напругу на керуючий вхід Т Л чотириста тридцять один. Для попереднього підбору опору поставлю підстроювальний резистор. Живлення драйверу синхронного випрямляча S P шістдесят дев'ятнадцять має бути дванадцять вольт, тому встановимо лінійний стабілізатор напруги. Струм споживання тут складає одиниці міліампер. Також у драйвера є вхід синхронізації, на який поступає напруга через цей дільник. Його теж потрібно модифікувати. Зараз я подам двадцять вісім вольт на вихід та перевірю напруги в схемі. Живлення драйвера синхронного випрямляча дванадцять вольт. Вхід синхронізації. Напруга на оптопарі. При збільшенні вихідної напруги вона росте. Окрім цього, потрібно замінити транзистори у синхронному випрямлячі на більшу напругу. Це N-канальні MOSFET. Нові транзистори розраховані на дещо менший струм, ніж оригінальні, проте мають вдвічі більшу допустиму напругу між стоком та витоком. Також потрібно приблизно вдвічі зменшити кількість витків на обмотці керування затворами у вихідного дроселя, щоб не перевищувати максимально допустиму напругу на затворі. Замінюю вихідні конденсатори на більшу напругу. Отже, перша спроба запуску блоку.
Вийшов з ладу термістор. Друга спроба запуску. Чутно, що спрацьовує захист, але напруга сягає вище сімнадцяти вольт. Навантажую лампочкою на двадцять чотири вольти. Напруга на виході є, проте блок постійно перезапускається. Буду шукати причину. Можливо, збільшилося навантаження на перетворювачі або щось не так в зворотному зв'язку. Продовження в наступному відео.